Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді ось такий модуль від RIDEN RD6024. Він поставляється в такій коробці, щоб під час транспортування його не можна було пошкодити. Дуже добре упаковано все. Виробник все чудово продумав. В комплекті є сам модуль і продавець ще дає ручку з їхнім логотипом. Більше тут нічого немає. Ручка чорного кольору. У мене самий дешевий варіант, тільки сам модуль. Тут вказані характеристики, що підтримує вхідну напругу від 7 до 70 вольт, струм від 0 до 24 А, на виході у нас від 0 до 60 вольт і максимальна потужність на виході 1440 Вт. Взяв цей модуль для того, щоб можна було заряджати акумулятори, тому що, як ви пам'ятаєте, у мене перед цим був інший модуль, теж модуль для створення лабораторного блока живлення, але в нього є особливість, що немає відключення самих акумуляторів при заряді. Цього модуля вже є. Мінімальний можна виставити струм, коли акумулятор заряджається 100 мА і більше. Тобто, якщо у нас акумулятор вже практично зарядився і струм споживання доходить до 100 мА, цей блок живлення вихід для заряду акумуляторів відключає. Давайте його розпакуємо, подивимося, як він виглядає всередині в коробці. На самому упакуванні він виглядає дуже добре. Картон якісний, так виглядає, наче у нас в руках дуже гарний смартфон. Коробка із плотного кольорового картону. У мене модуль без Wi-Fi, я взяв спеціально бюджетний геть варіант, тільки сам модуль, без блока живлення, брав без корпуса. У них на сайті дуже багато різних варіантів від 6 А, 12, 18 і 24. Це самий на даний час у них потужний модуль на 1440 Вт. Тут у нас така брошурка із адресою на їхній сайт, що можна подивитися було характеристики. Більше нічого немає.
Спінений поліетилен. Модуль дуже з гарного, якісного і плотного пластика. Не якийсь там дешевий модуль. В комплекті у нас є термопара. Вона використовується при заряді акумуляторів. Що можна, якщо у нас акумулятор вдруг перегрівається, щоб вихід для заряду вимикався. Потім у нас є тут клеми такого формату штирьового. Запобіжник у нас на 30 ампер. Ще є такі клеми, що можна було швидко підключати, я так розумію, живлення до блока, до цього модуля. І більше у нас нічого немає в комплекті. Я спеціально брав бюджетний варіант, не витрачати кошти, щоб можна було акумулятори зарядити і якщо вдруг потрібно заживити якесь навантаження, щоб можна було виставити любу напругу. Тут ми бачимо з сторони, у нас є місце для встановлення акумулятора. Акумулятора тут немає, виробник на цьому зекономив, незрозуміло чому. Потім у нас є вже впаяний запобіжник на 30 ампер і місце ще є для запобіжника. Підписано як F1, F3. Це, як розумію, це впаяний, а якщо він згорить, то можна було замінити, у нас додатковий встановлений. Великий дросель, система активного охолодження, реле, я так розумію, комутуюче 240 вольт, 30 ампер. Це, напевно, що подає на вихід. Тут у нас можна, у мене модуль без Wi-Fi. Тут можна докупити, встановити модуль з Wi-Fi і Bluetooth. Мені це не потрібно. Два дроселя, ще один. Вже дросель на вході, це на виході, це на вході. Тут у нас є клеми для підключення. Є ще один запобіжник, я розумію, це по входу, теж на 30 ампер. І теж місце для встановлення запобіжника. Тобто у нас тут два запобіжника. Ще якась перемичка. Чи що воно таке запаяно, незрозуміло. Є місце для підключення термодатчика. Ось це місце.
Дуже якісно виготовлений. Дисплей тут HD 2,4 дюйма. Виробник надав їхній модельний ряд, як я вже казав, від 6 А до 24 максимальна потужність. У них є модулі і інші із серії DPS 50, DPS 80, DPS 30, DPH 32 на різний, як кажуть, гаманець. Тут є в них мультиметри. Шунтом це ваттметр. Значить, можна ємність виміряти. USB-тестери. В наступному відео розповім ще про тестер FNIRSI. Це саме на даний час функціональний тестер FNB 58. Якщо підписуйтесь на канал для перегляду. Похибка 0,3% до трьох знаків. В модельному ряді вказано, що є 6, 12, 18 і 24. Їхня фабрика. На самому модулі ми бачимо енкодер, кнопка для подачі живлення на вихід, це дуже добре, функціональну клавіатуру, щоб можна було швидко встановити любе значення, кнопку включення цього модуля, роз'єм micro USB для підключення до комп'ютера, можна встановити програму і все моніторити, клеми для під'єднання навантаження або до акумулятора середня. Давайте зараз його підключимо і подивимося, як він буде працювати. Подаємо живлення на модуль, у нас відразу з'являється заставка RIDEN і він відразу вмикається. Дуже швидкий запуск. Що ми бачимо на цьому кольоровому дисплеї? Дуже він інформативний. Бачимо напругу, яка в нас подається із блока живлення. Використовую блок живлення 36 вольт 7 А. На вході у нас зараз 36 і 14 вольт. Ми тут бачимо, у нас встановлена напруга, яка максимальна на виході, може бути 62 вольта, і струм 24,2 А. Мигають температура, це для зарядки акумуляторів, у нас термодатчик зараз не під'єднано. І ватт години, які акумулятор прийняв, або ампер години. М0 це у нас перша комірка пам'яті. CV це Constant Voltage, це напруга. І в нас може бути Constant Current, це струм. Ще в нас бачимо встановлена напруга на виході, якщо ми включимо on-off, у нас відразу з'явиться 5 вольт і максимальний струм 24,1 А. Включаємо. Ми виставили 5 вольт, але на екрані тільки спостерігаємо 4,98 вольта.
Чомусь показники трошки відрізняються. Можемо тепер змінити. Нажимаємо VSET і можемо збільшувати на 1 соту або зменшувати. Якщо нам потрібно перейти на десяті, нажимаємо вліво і так само змінюємо. Якщо нам потрібно швидко виставити якусь напругу або струм, нажимаємо VSET і на цифровій клавіатурі набираємо 10, 25 вольта і нажимаємо Enter. І в нас відразу з'являється, коли ми включимо кнопку ON, ця напруга на виході. Струм нажимаємо iSet і теж вибираємо 24, наприклад, ампера і нажимаємо Enter. Так як у нас зараз вихід не під'єднано, струм відповідно не відображається. Якщо ми, наприклад, хочемо перейти в якусь комірку пам'яті, першу, другу, третю, четверту, нажимаємо Shift і нажимаємо, яку ми бажаємо перейти. Наприклад, M7. І 7 нажимаємо. І після цього потрібно підтвердити. Нажимаємо Enter. І ті значення, які в нас там вказані, вони відразу на виході з'являються. У нас тут 5 вольт, 24 ампера. 5 Shift. У нас 5 вольт тут, бачите, так само 4 ампера. Нажимаємо Enter. Якщо ми бажаємо на якійсь комірки пам'яті встановити якусь напругу, щоб ми швидко до неї могли заходити, нажимаємо напругу VSET. Виставляємо, наприклад, для літій-іонних акумуляторів 4,2 вольта. Enter. Потім нажимаємо Memory і нажимаємо комірка номер 8, наприклад. І Enter. І зберігаємо ці дані. Тепер, якщо ми хочемо перейти, наприклад, саме в цей комірку пам'яті, нажимаємо Shift, M8. У нас показує ці значення, які ми вказали, 4,2 вольта і 24 ампера. Такий струм, звісно, великий, нам потрібно буде його зменшити. Нажимаємо Enter, вибираємо струм, виставляємо струм заряду, наприклад, 0,5 ампера, Enter, потім Memory, M8 і зберігаємо. Тепер у нас в цій комірці значення 4 вольта, 4,2 вольта і 0,5 ампера. Для залізофосфатних акумуляторів Shift, M7, у нас тут 3,65 і 24 ампера максимальний струм. І Enter. І у нас відразу це з'являється на виході.
Тут показує, що 3,65, а на виході 3,63. Чомусь така похибка незрозуміла. Давайте підключимо тестер і перевіримо ті значення дійсні, які в нас зараз показують. У нас зараз на виході рівно 3,65 вольта. Тобто чомусь значення на дисплеї відрізняються. Хоч ми виставляємо 3,65. Давайте попробуємо іншу напругу для літій-іонних акумуляторів. F8, 4, 2. Так, і включаємо вихід. Тут у нас ми бачимо 4,199. Тобто дуже точно показують значення. Але на екрані в нас знову 4,18 вольта. Давайте самостійно енкодером спробуємо збільшити. Нажимаємо VSET. І напругу будемо збільшувати і подивимося, чи у нас будуть значення змінюватись. Потрібно спікер десь цей відключити. 4,64 і тут 4,63,9. Точно. Давайте зайдемо тепер в налаштування. Shift зажимаємо і меню. І попадаємо. Бачимо дату, час, включений спікер, клавіатура розблокована і підключення по кабелю для комп'ютера USB, я так розумію. Тут є мова англійська, китайська, німецька, французька, кацапська і все. Залишимо на англійській. Давайте подивимося, які в них тут значення. Так. Що у нас тут є завдання? Дивіться, переклад дуже кривий. Розблокування кнопок – це заряд акумулятора, тобто відключення при 100 мА. І ток відключення <laughs> 60 градусів Цельсія. Вернемось, виставимо англійську мову, нам зрозуміло. Тут можна лого. Давайте вимкнемо його, щоб воно у нас при заставці не з'являлось. Спікер вимикаємо. При включенні вихід, яскравість можна. Це мінімальна і максимальна 5. 4 встановимо. Швидкість оновлення інформації на дисплеї. Мінімальне, середнє і максимальне. Середнє встановимо. Максимальна потужність ми можемо ограничити. Наприклад, у нас цей блок живлення 36 вольт 7 ампер. То ми множимо ці значення і вказуємо, який. Це буде максимальна потужність, який може видавати цей блок живлення.
Температура, струм відключення у нас тут можемо виставити при заряді акумулятора. Давайте поки що 100 встановимо. І температура відключення. Якщо на акумуляторі 60 градусів, це забагато, 50 встановимо. Ми зараз виставимо для зарядки залізофосфатних акумуляторів 3,65. Приймаємо 3,65 і подаємо на вихід. У нас працює і пропадає, наприклад, живлення. Вимикаємо. І тепер знову подаємо. З якою напругою він завантажиться. Завантажується завжди 4,2 вольта. Це, мабуть, ті значення, що ми вказували. Ну-ка, давайте виставимо самостійно 3,65 і вимкнемо. Подаємо живлення. У нас 3,65. Так, якщо ми виставляємо енкодером, це в нас максимальний пріоритет. Якщо навіть в нас немає, як зараз, акумулятора, і електроенергія пропадає, і не куплю акумулятор, ще перевірю, додаткове зніму відео стосовно підключення цього модуля до комп'ютера. Тут ще можна на ньому оновити логотип. У нас зараз boot power вимкнутий, бачите? Якщо ми зараз його включимо, коли в нас вимикається електроенергія, а тепер вмикається, зразу напруга на виході. Якщо б ми, наприклад, не енкодером ви виставили яке значення інше, у нас 4,2, ось 4,2 зараз стоїть. Відразу я поставив, щоб вихід відразу вимикався, якщо ми змінюємо. Можна, звісно, щоб не вимикався, ну краще кнопкою не полінитися, одну секунду нажати, коли ви перевірили, які значення ви вказали. Знову вимикаємо і вмикаємо. Бачите, у нас ті значення, які енкодером ми вказуємо, ті й залишаються. Якщо ви часто заряджаєте акумулятори, ніколи не вмикайте цей вихід, щоб він постійно був вимкнутий. Давайте ще подивимося, які тут є налаштування. У нас ми бачимо налаштування, збереження, інформація. Давайте тут у нас екран. Ми можемо змінювати нормальний, сегмент 1. Давайте збережемо, подивимося. У нас цифри іншого формату стали.
Давайте інший подивимося. 2. Знову збережемо. І ці вже в нас змінилися. Кому які подобаються. Ми можемо значення ще змінювати, яку ми хочемо. Давайте подивимося так. Збережемо. Вийдемо. Дуже все дрібне, інформації багато. Ампер години, ватт години. Виставлено дуже багато параметрів. Ну, з одної сторони, це добре. Ми відразу знаємо, який у нас струм відключення, температура відключення, температура батареї. Давайте датчик перевіримо. Але все дуже дрібне, в кого проблеми із зором, то дуже буде важко дивитися. Давайте датчик підключимо температури і подивимося, чи він працює хоч. Так, 22 градуса. Давайте нагріємо. Температура у нас почала зростати. 29. Тобто він працює. Це добре. Давайте ми змінимо такий екран, виберемо. Дисплей показує як осцилограма. Дуже незрозуміло, кому такий варіант подобається. Що з 13,6 вказано 3,4 ампера, 217 Вт. Незрозуміло, що це за значення. Хто знає, в коментарях напишіть, откуда вони взялися 13,6 вольта, 217 Вт. Можна змінювати. Дивіться, коли ми енкодером змінюємо, потужність у нас 16 вольт 4 ампера. Давайте ми змінимо той варіант, який нам більш подобається. Нормально все видно. Але той варіант теж непоганий. Напевно, я все ж таки залишу його. Бо дуже детально багато інформації видно. Відразу і температуру. Поки що залишу цей варіант, ну, напевно, все ж таки, можливо, і вернуся до самого найпершого варіанту. Давайте ще подивимося, що тут за налаштування. Тут у нас комірки М0, Тут вже вказано, які ми значення записали. Так, і тут в нас вказано модель, серійний номер, версія прошивки і температура. Температура, мабуть, по цьому датчику вимірюється. Ні, це температура самого модуля. Тобто ще тут влаштований модуль, температурний датчик. Ось такий погляд на цей модуль. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, коментувати і донатити на Збройні Сили України.